Доброго вечора, дорогі друзі. Знову неділя, знову 20-та. І знову в прямому етері невичерпна душевна криниця з королевою гір Клавдією Дмитрів. Я ваша королева гір. Слава Богу, тихо. Нещодавно дали відбій повітряної тривоги. І будемо сподіватися, що більше він не повториться. Оця тривога, оті сигнали повітряної тривоги. І ми дуже скоро почуємо з вами сигнал нашої перемоги. Тому дякую Господу, що спокій зараз, тиша, є зв'язок, є світло. І я з вами в прямому етері, на який ви чекали, і я з радістю до вас вийшла. Перш за все хочу привітати з днем народження всіх іменинників, всіх, хто святкував свій день народження з моменту нашого крайнього етеру, який був минулої неділі, і по сьогоднішній день включно. Багато було іменинників, я намагалась кожного привітати. І далі вітаю, особливо шлю вітання всім іменинникам, нашим дорогим захисникам, хто на полі бою, хто з гвинтівкою в руках, хто в окопі. І взагалі кожному, хто взявся нас захищати і тримає над нами небо, дякуючи кому ми зараз з вами в домівках, а не в сховищах, не в підвалах чи де-інде, щоб ховатися від ворога. Дай Боже, щоб була тиша, щоб не було такої потреби, щоб ворог назавжди про нас забув. Будемо щиро на це сподіватись, в це вірити, про це мріяти і про це благати Господа. Цього тижня святкувало день народження, зустріли свій день народження ще один, багато моїх знайомих, друзів, однокласників. Серед однокласників свій день народження зустрів Ігор Бігун. І хочеться, щоб знову був мир і спокій, щоб ми знову могли зустрітися на нашу зустріч, щоб ворог нам не завадив це зробити. Тому що з кожним роком нас все, на превеликий жаль, меншає. Роки збігають, років нам додається, тому поспішаймо. Поспішаймо молити Господа, щоб допоміг нам здобути перемогу, щоб могли обійнятися рідні, щоб могли зустрітися друзі, однокласники і всі, в кого є в цьому потреба.
Вчора святкувала свій день народження неймовірна людина, прекрасна дружина, чудова педагогиня, чудова мама і бабуся Галина Самар. Галиночко, я дякую долі, що я тебе знаю, що ти є в моєму житті. Така мила, щира, жіночна, добра, неймовірна людина з великим серцем і величезною душею. Тому дякую Господу за те, що ти є в моєму житті. І як буде нагода, я знову приїду додому, то ми з тобою знову обов'язково зустрінемося, посидимо за чашечкою чаю чи за філіжанкою кави і знову погутаримо про своє. Сьогодні день народження святкує неймовірно талановита, талановита дружина, жінка, мама. Це Мар'яна Яремчук з Івано-Франківська, яка стоїть на стражі правопорядку. Це та неймовірно талановита Мар'яна, яка виконує мою пісню «Заплакало небо». Мар'яночко, дякую, що ти зустрілася в моєму творчому житті. Ти чудова, я дуже тебе люблю, я дуже тебе поважаю, ціную. Нехай Господь тебе береже і щиро сподіваюся на те, що ми з тобою зустрінемося і в реальному житті, і ти виконаєш ще не одну мою пісню. І буду сподіватися, що доведеться вже співати про кохання і про мирне небо над нашою славною Україною. Ще сьогодні святкує свій день народження, зустріла ще один день народження, який додався до життєвої скрині, це Ярослава Григорівна Косар. Це одна з вчителів школи, в якій я навчалася. Я пам'ятаю ті уроки біології Ярослави Григорівни, коли ви нас заміняли. Було приємно, що ви така є. Ви намагались завжди дати учням те, що можете дати, і подати так, щоб це було зрозуміло кожному. Продовжуйте далі свою справу і на педагогічній ниві, і нехай Господь вам допомагає далі творити добро і в житті. Тому з днем народження! Допоки я вітала з днем народження, у нас пішли коментарі. Перший коментар від Костянтина Гейбовича. Доброго вечора, Україна! Бажаю всім щастя, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Все буде Україна, ми переможемо. Неодмінно переможемо, дорогенькі. Ми всі в це віримо, ми всі за це молимося. І тобі теж міцного, преміцного здоров'я, купатися в щасті і мирного неба над головою, звісно, що з нашою перемогою. Тетяна Покровецька.
Яку я теж дуже поважаю за її любов до України, до української мови. Це людина, яка колись приїхала в Україну з Росії, будучи росіянкою, де в жилах тече російська кров, але, мабуть, вона вже переродилась давно в українську, якщо вона так любить Україну. І вона пише: «Доброго тихого вечора, красуня, маємо надію, що буде тиша». І я теж маю на це надію, дуже на це сподіваюся. Ви пишете, що ми обов'язково переможемо. Щиро на це надіємось і просимо за це Господа, щоб Господь нам у цьому допоміг, бо саме все, що роблять наші дорогі захисники, це з вірою в Бога. І ви пишете, що віримо в Господа Бога. І з нашими молитвами ми благаємо, що Господь нас вислухав і допоміг нашим дорогим захисникам. Микола Киричок пише: «Тихого мирного вечора, без тривог, щоб мати можливість насолоджуватись чудовою поезією королеви». Щиро дякую, пане Миколо, дякую за теплі, щирі слова. Дай Боже, щоб так і було. Маестро мій Сергій Яронський на зв'язку і пише: «Привіт, королево, чудово виглядаєш». Дякую, дорогенький, дякую. Завжди намагаюся, щоб моє слово, моя пісня торкалась струн душі кожного. І, звісно, щоб я ще тішила не тільки поетичним словом, щоб можна було слухачеві, глядачеві насолоджуватися і моїм виглядом. Ну, з твоїх слів і слів багатьох це трішечки в мене та й виходить, тому я щиро кожному за це вдячна. Дякую за добрі, теплі і щирі слова. Пише Тетяна Покровецька: «Вітаємо, здоров'я, щастя, добра, Божої благодаті». Дякую, дякую, пані Тетяно, щиро навзаєм. Пише ще нам, от тікають наші повідомлення, ваші коментарі. Пише Галиночка Соколишин: «Привіт, красунечко, люблю тебе». Щиро та й навзаєм. І я тебе, Галиночко, люблю. Дякую, що ти у мене є. Віктор Герасименко: «Радію бачити вас, Запоріжжя з вами серцем». Дякую. І я дякую і радію, що у вас є змога вийти в прямому етері, тому що у вас там теж дуже часто не солодко і не тихо. Тому дай Боже, щоб була тиша і в душі, і в житті, і в Запоріжжі, і в кожному куточку нашої славної України. Так, на зв'язочку в нас Ольга Миронець Дегтяр. Привіт, королевочко.
Порелаксую з тобою, втішу душу. Я дякую, дорогенька, релаксуй, тіш душу. Мені приємно, що ти, будучи такою величезною патріоткою України, наскільки любиш українську мову і завжди дійсно насолоджуєшся мною, моїм поетичним словом. І завжди неймовірно рада нашим зустрічам. Вони, на превеликий жаль, в реальному житті не є такими частими, як нам би цього хотілося, але вони завжди бажані, завжди щирі та теплі. Будемо сподіватися, що найближчим часом ми знову зможемо зустрітися і знову зможемо з тобою щось та й творити. Хоч ми творимо навіть і будучи на відстані, і чудово одна одну розуміємо. Дай Боже, щоб нам Господь у цьому допомагав і щоб була тиша і чисте мирне небо, за яке ми дякуємо нашим дорогим захисникам, які над нами це небо тримають, і буду вірити в те, що триматимуть його завжди, і перемога буде за нами. А зараз в дарунок всім іменинникам моя пісня «День народження».
День народження у кожного бува, і цього дня щороку ми чекаєм, з ним мудрістю життя нас напува, і щоб він прийшов, ми Господа благаєм. У бідного й багатого він є, і в сад неначе птаха прилітає, та й скарбом дорогим усім стає, і вороття назад йому немає. День народження чекаю і за нього все молюсь, наче птаху виглядаю і життям із ним пройдусь. День народження зустріну, привітаюся із ним, зберу друзів і родину, рік такий бува один.
У юності нам хочеться блукать і квітнути з кожним з них весною, та й квітку щастя нам обом шукать, ступати з ним поважною ходою, з його приходом свято відчувать, зустрічати, наче гостя дорогого, з ним на паркеті разом танцювать, партнера бачить поряд чарівного. День народження чекаю і за нього все молюсь, наче птаху виглядаю і життям із ним пройдусь. День народження зустріну, привітаюся із ним, зберу друзів і родину, рік такий бува один. Цей день буває тільки раз у рік, щоразу по одному додається, лише Господь усім їм знає лік.